Подарунки завжди викликають приємні емоції, але їхній ефект можна підсилити за допомогою красивої упаковки. Атласні мішечки ідеально підходять для пакування невеликих подарунків. Вони особливо знадобляться під час свят, наприклад, на День святого Валентина. Для бізнесу це ще й стильний спосіб підкреслити свою індивідуальність і створити брендований аксесуар, який приверне увагу та підвищить лояльність покупців. Для сублімації вам знадобиться заготовка – мішечок із атласної тканини, принтер та сублімаційне чорнило, сублімаційний папір та термоскотч, а також термопрес INKSYSTEM SP Combo 4. Універсальність і точність роблять цей апарат ідеальним вибором для сублімації на тканинах. Розробіть дизайн малюнка. Це може бути логотип, красивий орнамент, зображення із святковою тематикою або особисте привітання. Вибраний дизайн роздруковуйте на принтері із дзеркальним відображенням. Покладіть сублімаційний папір на мішечок у бажаній зоні та зафіксуйте термоскотчем, щоб уникнути зміщення. Щоб виставити параметри запікання, вмикаємо термопрес, далі натискаємо кнопку Set, виставляємо такі параметри. Після того, як термопрес набере необхідну температуру, він видасть звуковий сигнал. Заложіть заготовку та притисніть її. Натисніть кнопку Mode, після чого почнеться відлік часу. INKSYSTEM SP Combo 4 забезпечує рівномірний тиск і нагрівання, що гарантує якісний результат навіть на делікатних матеріалах, таких як атлас. Після закінчення відліку відкрийте кришку термопресу та обережно дістаньте заготовку. Дайте виробу охолонути, потім акуратно зніміть папір. Атласний мішечок із сублімаційним дизайном – це маленька, але важлива деталь, яка робить подарунок або товар незабутнім. Особливо актуальними такі мішечки стають під час святкових подій, таких як День Святого Валентина, Різдво чи Новий рік. Ви можете замовити готове рішення для сублімації на сайті INKSYSTEM. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.